Дітки, доброго дня! Подивіться, сьогодні до нас у гості завітало маленьке совеня. Воно розповіло мені свою історію, як він опинився у нашому місті, а коли я запитала, як його звуть, він здивовано на мене подивився і нічого так і не сказав, бо не знає, що таке ім'я. В нього немає ім'я, просто совеня. Зараз я розповім вам, що таке ім'я. Для вас, дітки, та для тебе, совенятко. Тож сиди, совеня, та уважно слухай. І ви, малятка, уважно слухайте. У кожної дитини є своє ім'я. Воно їй дається при народженні. Називають її батьки, матуся та татусь. Імена бувають чоловічі та жіночі. Для хлопчиків та дівчаток. Дітки, давайте розглянемо ось цю картинку. Тут ми бачимо дівчинку і її ім'я Марія. Значить, так її звуть. А ось це хлопчик, і звуть його Андрій. А на цьому листі, дітки, дивіться, написано ім'я Саша та знак питання. Як ви гадаєте, чому? Бо ім'ям Саша можна назвати як хлопчика, так і дівчинку. Хлопчика будуть звати Олександр, а дівчинку будуть звати Олександра. Насправді, таких схожих імен дуже багато. Давайте зараз з вами пограємо у гру. Я буду називати вам ім'я як для хлопчика, а ви будете перетворювати його як для дівчинки. Ось послухайте, я приведу вам приклад. Валентин, Валентина, Євген, Євгенія. А тепер ви мені допомагаєте. Богдан, Богдана, правильно. Руслан, Руслана, вірно. Валерій, правильно, Валерія. Владислав, Владислава. Антон, правильно, Антоніна. А ще, дітки, кожне ім'я несе своє значення. І прийшло воно до нас з далеких часів. Ось, наприклад, мене звати Вікторія. І я знаю, що моє ім'я означає перемога. Воно надихає йти вперед, долати перешкоди та отримувати перемоги.
Зараз я вам також розповім про значення деяких імен. Ось, наприклад, чоловічі імена. Андрій означає мужній та хоробрий, Богдан – Богом даний, Віталій любить та цінує життя, Макар – щасливий. Та жіночі імена. Катерина – чиста, Оксана – гостинна, Світлана – світла, несе світло, Людмила – мила людям. Дітки, ви можете вдома запитати у своїх батьків, що означає ваше ім'я, і разом знайти його значення. Гадаю, вам буде дуже цікаво. А зараз пропоную вам зіграти ще в одну гру. Я буду називати ім'я скорочене, а ви будете називати лагідне та повне ім'я. Показую, як це повинно вийти. Якщо виникнуть складнощі, я буду вам допомагати. Петя, лагідно Петрик і повне ім'я Петро. Галя, Галиночка, лагідно, Галина, повне ім'я. Ну що, спробуємо? Давайте тепер ви. Рома, як буде лагідно? Ромчик, правильно. А якщо він вже виросте, він буде Роман. Так. Катя. Лагідно? Катруся. Правильно. А коли вона вже буде доросла, вона буде Катерина. Вірно. Діма. Дмитрик. Правильно. Коли він виросте, він буде Дмитро. Ліза. Лагідно? Лізонька, вірно. І доросла Єлизавета. Правильно. Ліна. Лагідно? Ліночка, правильно. І доросла дівчинка вже буде Ангеліна. Гарні які ім'я у нас у дівчаток. Молодці, дітки, усе в нас вийшло. Тепер ви розумієте, як може змінюватися ім'я скороченого в лагідне та повне. Ой, погляньте, дітки, щось засумувало наше совенятко. Не сумуй, малята, а давайте ви вигадаєте вдома ім'я для совенятка. Може, ви захочете назвати його якось лагідно, бо він ще такий маленький. І обов'язково напишіть мені, ми будемо з ним чекати. Совенятко вибере собі те ім'я, яке йому більше сподобається. Домовились? І наостанок, мої любі, я хочу, щоб ви запам'ятали, у кожного з вас чудове ім'я, адже його вам вибирали з любов'ю ваші найрідніші люди, мама і тато.
Нехай ваші імена допомагають вам у житті та стануть у пригоді іншим людям, які будуть траплятися на вашому життєвому шляху. Андрій захищає свою гідність та інших людей. Віталій любить життя та допомагає цінити його. Оксана, її двері завжди відкриті, вона гостинна та чуйна. Світлана світла та несе світло для тих, хто його потребує. А ще запам'ятайте таку приказку. Не ім'я прикрашає людину, а людина ім'я. Ну що, дітки, до побачення, зустрінемось!